Нам самим потрібно потурбуватись про те, щоб Слово Боже було прописано в нашому серці і разумі. Тільки тоді в нашому житті буде новий завіт. Існує така хибна думка, що Ісус Христос, Він прийшов на землю, постраждав за кожного з нас, і далі я можу жити так, як хочу, Біблію не читати, так як жертва за мої гріхи вже відбулась. Але Євреям 10 глава, 16-17 вірш сказано: «Оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю, а де їхнє відпущення, там вже немає жертвоприношення за гріхи». Бог дійсно прощає кожного з нас і хоче, щоб кожна душа вона врятувалась. Але для цього в нашому житті потрібна Пасха, Новий Завіт. А він відбувається тоді, коли Слово Боже, воно прописане в нашому серці і разумі, коли Бог вселився всередину нас і ми живемо цим Словом.